Ой, гірка горілка, не будемо пити, просимо молодого, що посолодити.
Гірко! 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 Гості, ні, поаплодували, то народна артистка, будь ласка, Німчинської філармонії.
Гірко, солодко, не будемо пити, просимо, просимо ще раз повторити.
Всі гості: гірко! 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 Овації, друзі! Знаєте, так. Нащо вони тут?
Нехай поцілує перший дружба дружку.
Разом, гості! Гірко! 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 Ні, послухайте, послухайте, послухайте. Зараз почнете знову. Дивіться, зараз я хочу, молоді, хочу сказати вам про те, що, ну, сьогодні прийшло дуже багато людей, вони принесли як мінімум по 300-400 долярів на принос і так далі. Розумієш, вони мають це все відбити сьогодні, а я їх заставляю зараз співати. Розумієш, так? І ти встаєш і такі якісь показуєш, ніби то твоя сестра рідна, не більше. Ну, вона красива, подивися.
Тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку.
Гірко! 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 Ну, вже було ближче.
Ти дружба, дружба, не тобі дружби, тобі ще пасує по пісці ходити.
Гірко! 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 Гірко!
Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку.
Гірко! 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 А такі сподівання були, такі великі надії.
Ой, що то за дружба, за зараза, він боїться дружки, як противогаза.
що то Гірко! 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 Ну, ви знаєте, що то зараз дуже все складно. Ну, то, розумієте, то дуже ще видно на дворі. І, напевно, вони тим комплексують, і тим більше мама каже, що ще всіх гостей нема, бо там ще чимось зайняті. Тому
Пане Микола,
ми не будем їсти нічого м'ясного, нехай поцілує теща зятя свого. Гірко! Гірко! Гірко!
Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Оплески!